Одіозний регіонал Максим Луцький, екс-народний депутат, скандальний проректор Національного авіаційного університету, кум Табачника. Можливо, замовник спектаклю, підставного замаху на своє життя.
Чоловік вийшов і закрив в кабінеті Максима Луцького.
Я ще раз вам говорю. Ви так точно.
Ви є служба охорони? Так відкрийте двері.
Ми вже з вами спілкувалися.
Вашого проректора закрили в кабінеті.
Я ще раз кажу, молодий чоловіче, мені не треба повторювати.
Так я вам повторюю ще раз. А чого ви на мене кричите?
На завершення ще одна перемога нашої команди. Перемога Володимира Тимофійчука. Увага на екран.
Я неодноразово розповідав вам про цю резонансну справу і тільки зараз отримав можливість поспілкуватися з героєм своїх матеріалів наживо, без ґрат. Приготуйтеся із перших вуст почути правду про українське правосуддя. 7 років у СІЗО без вироку і конкретних доказів вини. Як воно – стати на шляху корупції і водночас опинитися серед несправедливості? Доброго дня, Юрій Григорович.
Добрий день.
Ми раді вас вітати.
Такі гості, будь ласка, заходьте.
Спасибі. Юрій Симоненко, колишній проректор Національного авіаційного університету. Його історія не просто вражає, а ледь вкладається в голові.
Коли я йшов 1 квітня 2009 року на роботу, я не думав, що я йду майже назавжди. 7 років було як невідомість, незрозуміло, чому тримають, ні засуджують, ні судів не проводять. А сім'я страждає з-за цього.
Все відбулося в одну мить. Доблесне слідство режиму Януковича звинуватило Юрія Симоненка і ще трьох людей у замаху на вбивство Максима Луцького. Також проректора НАУ, колишнього регіонала та кума опального екс-міністра освіти Дмитра Табачника. За словами Симоненка, причиною такої справи стало його небажання коритися корумпованим планам колеги.
Він все одно намагався у будь-який незаконний спосіб відірвати шмат.
І ви стали на цьому шляху, да?
Я був на тому шляху, тому що я по-іншому не міг.
Від самого початку всі говорили про фабрикування матеріалів у цій справі.
Я с Симоненко познакомился уже, когда начали выезжать на следственные действия и на суды. То есть до этого я не слышал, не видел.
При задержании, при даче показаний в милиции на меня очень хорошо повлияли сотрудники Соломенского РОВД.
А что они делают?
Били.
А зачем?
Для того, чтобы я дал такие показания, какие им нужны.
Але, схоже, це цікаво лише люстратору, а не слідчим та суддям. Я дослідив усі матеріали резонансної справи і за допомогою незалежних експертів з'ясував.
Ми можемо тільки гіпотетично сказати, що, ймовірно, постріли могли бути зроблені із середини салону.
Замах на Луцького є нічим іншим, як лише цинічним інсценуванням події. Я знайшов суддю, одну із перших у цій справі, і її відвертість мене також шокувала.
Там на досудовому слідстві було дуже багато помилок, дуже багато несостиковок.
Як, наприклад, так звані кілер та потерпілий, виявляється, заздалегідь були знайомі, про що свідчать матеріали, які зараз у суді. Ну як вам таке? Однак слідчі та судді проігнорували цей факт і на довгих 7 років відправили людину за ґрати.
Хто мене туди запроторив, вони розраховували, що я там зламаюсь, я там загину. І це один був із стимулів боротися, не дочекаються. У мене є сім'я, у мене є діти, у мене є внуки, мені треба боротися.
Понад 2,5 тисячі діб у Лук'янівці Юрій Симоненко намагається забути.
Скажу так, я б не побажав би навіть ворогу там бути.
СІЗО як інструмент системи, що ламає людські долі. Щоб опинитися по той бік клітки, зовсім не обов'язково бути винним. Достатньо мати почуття власної гідності.
Я змінив дуже багато там камер. І це не залежало від мене. Це був спосіб тиснути на психіку людини, зробити йому невиносимі умови перебування. На це розраховував замовник Луцький. У нього була можливість, він був з найближчого оточення Януковича. Серед тих людей, які долучалися і до того, щоб повпливати на суд, Кузьмін Ренат Равілович, бувший заступник генерального прокурора. До речі, за його вказівкою, за його, або ж його людей, коли я в апеляційному суді давав свідчення і назвав його прізвище, мені дали на СІЗО за це 10 діб карцеру за показання в суді. Такі демократичні.
Це за прізвище Кузьміна?
За прізвище Кузьміна.
Відповіді на ці питання намагався отримати і я ось у цьому будинку правосуддя. Голосіївський районний суд столиці. Саме тут вершили долю Юрія.
Я по відношенню до себе це сприймаю як катування. Катування судом. Суд не вживає заходів до порушників процесуального законодавства.
Для вас, як для судді, ця практика нормальна?
Це. Ні, я розумію те, що справа затягується, суд приймає міри, суд призначає справу до розгляду, як ви бачите, 45 разів.
І коли програма «Люстратор» проявила інтерес до цієї проблеми і висвітлила її для широкої аудиторії, Незатишно стало, перш за все, так званому потерпілому.
Я особисто намагався зустрітися із так званим потерпілим Максимом Луцьким, щоб розставити усі крапки над «і». Але він, очевидно, злякався моїх конкретних запитань. Пане Максиме, відкрийте, будь ласка, двері.
Так, відійдіть від дверей, будь ласка.
Не чіпайте мене, будь ласка.
Відійдіть від дверей.
Ви що, ви мене будете зараз бити чи як?
Я вас бити не збираюсь.
Ну, так і чого ж мене штовхаєте?
Вийдіть, будь ласка, вийдіть, будь ласка.
Не чіпайте його, будь ласка, заходьте.
Вийдіть, будь ласка, дайте.
Ми не вийдемо. Ви мені ногу зажимаєте, я вам кажу!
Так убирайте.
Мені боляче! Що ви робите?
От дивіться, і знову прижму.
Він почав скаржитися, шукати вплив на те, щоб інформація правдива з залу суду не доносилася до людей.
І уявіть, справу, яка цілих 6 років була відкритою, за одним помахом молотка починають слухати за зачиненими дверима. А знаєте, що стало причиною?
Крім того, звертаю увагу суду на присутність в залі суду представників засобів масової інформації, зокрема представників телеканалу 2+2, ведучого телепрограми «Люстратор 762» Тимофійчука Володимира Павловича.
Покиньте залу судового засідання.
Я не думав, що до волі <laughs> знову треба буде звикати, так? Але це відбувається дуже швидко, і, як пояснила моя захисник, найкраща терапія – це ваша сім'я, ваші діти, ваші внуки.
Для цього онука дідусь був у відрядженні. Правду дитині не розповідали.
На горку, ходив по горам.
З дідушкою?
По снігових горах.
Да, обкидав дедушку снежками.
Однак боротьба родини Симоненків триває.
Той, хто це зробив, він зробив великий гріх перед Богом.
Ну що, в дорогу, так? Він розглядає триповерхову будівлю ніби вперше, а потім тихо мене запитує. Це той самий Голосіївський суд? Я чесно не знаю, що і відповісти на це питання, адже Юрій і сам півгодини тому мені багато чого розповідав про цей храм правосуддя.
З парадного входу, да, як нове місце, тому що так же його завжди сприймав з того чорного ходу, з грязного.
Які відчуття?
Ну, немає якогось такого щось переступати поріг. Я впевнений в своїй правоті. Мені треба йти в бій, мені треба доводити до кінця вже свою лінію захисту, я в цьому переконаний. Тому мені навіть треба рватися сюди, щоб завершити всю справу.
Боротьба продовжується. Справедливість є.